Мої вітання про головні події четверга у темах дня розкажуть журналісти телеканалу ТВА. У студії Віктор Шубін. Дивіться сьогодні у випуску. Буковинці вирушають у Київ. Реєстрація охочих на центральній площі продовжується. Листи з Євромайдану роздають чернівецькі активісти викладачам. Сподіваються, що так українська освіта швидше стане на шлях люстрації. Покращувати своє фінансове становище приїхали до Чернівців жебраки-гастролери. Хто вони і звідки, дізнавались журналісти ТВА. Ось уже четвертий тиждень стоїть Київ. Стоїть головний Євромайдан країни за стратегічний вибір, який влада відмовляється втілити у реальність. Не зраджують революційним настроям і буковинці. Після роботи чернівчани люблять завітати в осередок солідарності зі столичним Майданом. Протягом дня ж залишаються студенти та кілька громадських активістів, які перебування на площі вважають чи не державним обов'язком. Постійно на центральній перебувають і члени координаційного комітету Євромайдану. Їх завданням сьогодні є зібрати якомога більше охочих їхати в Київ. Кажуть, що щодня формують групи як мінімум із п'ятдесяти буковинців. А ті, хто не має змоги поїхати до столиці, свою підтримку виказують грошовими пожертвами, продуктами, ліками, теплим одягом. Такі бандеролі з Чернівецького на Київський Євромайдан надсилають щодня.
Було зібрано ну, вже більше ста двадцяти тисяч гривень. Відправлено людей саме за кошти, за ці, які збирали студенти, більше чотирьохсот людей відправлені, ми їх фінансували, і близько триста людей, які приїхали назад, ми також їм відшкодовуємо дорогу. Люди приходять у нас різні, як від студентів, від малих дітей, пенсіонери, робітники, скажімо так, підприємці. Кошти кидають, як хто скільки може, кому скільки не жалко, ну, наприклад, як від, від копійок кидають до тисячі гривень, сто, якби сто доларів кидали.
Лаконічні листи з Євромайдану адресували чернівецькі студенти викладачам буковинських вишів. Так молодь краю сподівається вплинути на процес люстрації та зробити болонську освітню систему остаточно європейською. Хто отримав конверт із революційним змістом і якою була реакція, знають журналісти ТВА.
триста білих конвертів без адреси імені десяток чернівецьких активістів роздавали у розпал робочого дня. Вручали особисто в руки викладачам одразу кількох вузів міста.
Хочемо до викладачів звернутися з, з посланням з Євромайдану. Тому що викладачі сьогодні, як би вони не хотіли бути осторонь, вони повинні сьогодні розуміти, що осторонь вже нема куди. Це конкретний захід, що вони повинні усвідомити, що європейцям треба бути не на, не на теорії, а на практиці.
Таке своєрідне послання повчання від студентів викладачам працівники вишів сприймали спокійно і з розумінням. Бо ж за долю України, що зараз вирішується на майданах країни, вболівають незалежно від посади.
Ми хочемо вам вручити лист з Євромайдану, як декану Факультет, надіємося, що ви підтримуєте європейську країну.
Однозначно, однозначно. Дякую, хлопці. За свободу треба боротися, за права теж. Йде цивілізаційний вибір. Чи ми маємо вертатися назад, чи ми маємо все-таки е, в сучасний е, час вступати.
Декану юридичного факультету Ч Н У у руки потрапив лист із текстом про знання, що робить Україну сильною та європейською. Науковець зазначив, що про інше на лекціях і семінарах університету і не йдеться. І додав, що таким листам від молоді радий завжди. Студенти ж з перспективи такого спілкування теж не цураються, бо викладачі
Вони відіграють в нашому житті важливу роль, і що не треба давати нам знання через гроші, що все-таки треба їх давати, давати просто, скажімо так, щоб вони в нас були, щоб ми, як майбутні люди, які тут будуть жити в цій країні, щоб ми її піднімали, щоб ми піднімали економіку країни, щоб ми її просто піднімали. Бо зараз наша країна на колінах, і це знають всі.
Ми знаємо, що у Донецькій області багатьох викладачів змушують йти в відпустку за власний рахунок. Я не хочу, щоб наші буковинські викладачі так само аналогічно з ними поступали. Я не хочу, щоб викладач наш думав не те, як знання дати наші, нашому молодому поколінню, а переймався, як йому вижити.
А ще проти корупції та політичної заангажованості навчальних закладів задля європейського рівня знань та того, щоб теорія відповідала практиці, написали та рознесли трьом сотням викладачів схожі на фронтові записки листи. Активісти певні, що зміни освітньої системи вже скоро. Олена Крохмаль, Іван Гостюк, тема дня Т В А.
Три пожежі виникло протягом минулої доби у Чернівецькій області. Одна з них сталася в селі Бабин Заставнівського району, інша в Лопушному на Вижниччині, третя в Кельменцях. В усіх випадках на місце виїжджали надзвичайники, які і врятували приміщення від повного знищення. Жертв та потерпілих немає. Причини загорання з'ясовуються. З початку цього року в області сталося шістсот чотири пожежі. Найчастішими причинами їх виникнення є людська необережність.
Більше вісімдесяти п'яти відсотків це пожежі виникли саме в житловому секторі через порушення елементарних правил пожежної безпеки. Це, наприклад, необережне поводження з вогнем. Найчастіше зазвичай це є електроустановки, неправильний монтаж електромережі. В даний час, от коли починають холодати, то також значна частина пожеж виникає саме через необережне поводження з електрообігрівальними приладами.
На вулиці Синельниковій двоє п'яних чернівчан пошкодили таксі за відмову підвести. Виявилося, що невідомі хотіли замовити послуги перевізника, але водій таксі чоловікам відмовив. Ті ж, розлютившись, пошкодили автомобіль. Хуліганів негайно затримали, а на місце події викликали слідчо-оперативну групу Першотравневого райвідділу У М В С. Наразі тривають слідчі дії.
Наразі тривають слідчі дії, і молоді люди, швидше всього, будуть притягнуті по статті сто дев'яносто четвертій Кримінального кодексу за умисне пошкодження майна. Шкоди власнику, шкоди власнику автомобіля було нанесено на чотири тисячі гривень.
Жебраки-гастролери у Чернівцях. Вже кілька тижнів городяни спостерігають на вулицях міста людей, які просять милостиню прямо посеред проїжджої частини. Деякі водії спокійно їх обминають, інші обурюються. Мовляв, хто відповідатиме за наслідки, якщо трапиться аварія. Відповідь у наступному сюжеті.
двадцятидворічна Наталія Горва з Закарпаття у Чернівцях уже кілька тижнів. Щодня вона виходить на вулиці міста і просить грошей, причому робить це на дорожній розмітці, між автомобілями.
У мене чоловік сидить, і я на дітей ходжу заробляти, бо нема в мене паспорт. Я здала свій паспорт, що мені робили, і я прийшла заробити, що я мог вибрати свій паспорт і на дітей отримати гроші.
Двох дітей Наталія залишила на свою бабусю в Закарпатті. Тут вона не одна. Приїхала разом із братом та його дружиною, які просять на інших вулицях міста.
Хто кидає, хто не кидає, на... я нагле не прошу них і не засуваю руку, дайте мені. Якщо вони хочуть, дають мені, якщо не хочуть, вони мені не дають.
В середньому за день вдається зібрати вісімдесят гривень, часом і сто. Каже, що цього не вистачає, адже поки в Чернівцях знімають квартиру. До того ж, їсти щось треба. Ризику на проїжджій частині жінка не боїться. Мовляв, ходить спокійно, обережно і не робить різких рухів.
На що мені робити? Мусить мені ходити, бо якщо я не піду, мені ніхто не дасть, і мені дітям не дасть ніхто.
Проте помітно, що Наталія вже хромає на одну ногу. Каже, збила машина, а де і коли не зізнається. Занепокоєні через людину посеред дороги водії, мовляв, раптом потрапить під колеса.
Мішає, погано, погано. Не хочу з нею сваритися.
А гроші кидаєте?
Сьогодні ні.
А зазвичай?
Зазвичай буває, що кидаю.
Заважає, не треба, щоб держава за цим піклувалася сама, а не перекладати на отак на людей.
Офіційного коментаря начальник управління Ем Ве Ес України у Чернівецькій області не дав. Проте на його сторінці в соцмережі є допис із цього приводу. Там Олександр Демидов зазначив, що важливо цікавитись долею людей, котрі змушені просити на життя і допомагати їм. Далі цитата. У свою чергу міліція щодня займається цією проблемою, прибираючи жебраків із доріг і вулиць у межах своїх юридичних повноважень та чинного законодавства. Ми закликаємо, як тільки ви побачили жебрака, а особливо з дитиною, відразу ж телефонуйте до міліції. Ірина Сагайдак, Іван Гостюк, теми дня Т В А.
Поки в Євросоюз без віз не пускають, самотужки знаходимо шляхи, аби потрапити туди. Генеральне консульство Республіки Польща оголосило про початок видачі шопінг-віз. Можливістю можуть скористатися жителі Вінницької, Хмельницької, Житомирської, Львівської та Чернівецької областей. Подробиці у сюжеті.
Аби отримати шопінг-візу, буковинці можуть подавати документи в Генеральне консульство Польщі, що у Вінниці, або ж через пункт прийому анкет у Чернівцях. Щоб людині видали таку візу, треба зберігати чеки на покупку у сусідній країні.
Коли їде людина перший раз відкриває шопінг-візи, потім вона їде за закупами в Польщу і повинна взяти з собою чеки мінімум на там, двісті злотих.
Перша віза є короткостроковою з одним в'їздом і видається на сім днів. Наступна ж буде вже багаторазовою з терміном дії до одного року. Але щоб отримати довгострокову візу, треба прикласти чимало зусиль.
Щоб відкрити нормальну річну візу, потрібно їхати два рази до Польщі. Ага. І два рази подавати документи до консульства.
Незважаючи на те, що у порівнянні з минулим роком в Україні таких віз видали на тридцять відсотків більше, чернівецькі працівники турфірм зізнаються, що буковинці поки неохоче користуються такими привілеями. Нині люди надають перевагу робочим та бізнес-візам.
Завірюха, щира любов, нові характери та вже давно знані персонажі в новій інтерпретації. Все це буде втілено на сцені у День Святого Миколая. В театрі «Ляльок» щодня проводять репетиції, працюють над музичним супроводом, аби подарувати чернівецьким малятам реалістичну казку.
Ляльки ще шукають свої обличчя, готуються до декорації, але сценографія вже готова. У театрі ляльок вже за тиждень глядачі побачать геть іншу снігову королеву. Головний персонаж, власне, королева, під час спектаклю буде втілювати не злу панянку зі своїми примхами, а швидше явище природи. Актриса Світлана Ковальова з дитинства мріяла бути Гердою. Попри те, що дев'ятнадцятого грудня жінка стане ляльководом снігової королеви, акторка вважає, що мрія її здійснилась. Адже королева буде доброю. У тендітної ляльки ще не завершений костюм, не розмальовані очі, де-не-де не вистачає деталей, проте це питання кількох днів.
Дещо такий нетрадиційний підход до образу у нас, не такий, як у радянській постановці. У нас королева Снігова не гине в прямому значенні цього слова, вона не руйнується, тому що природу, вона є суть, вона природа, вона стихія, її не можна зруйнувати.
Головний режисер зазначає, що до постановки готуються актори заздалегідь. Справжній казці на сцені передує як мінімум три місяці клопіткої роботи. Щоб все було бездоганно, треба звернути увагу на кожну деталь, елемент та нюанс.
Воно все недороблене, якась лялька ще немає очей, бо вони ще шукаються, і актор шукає цього персонажа, якісь декорації не розфарбовані, якийсь реквізит уявлюваний поки що. Але ми вже працюємо на те, щоб ми націлюємося на прем'єру.
Прем'єра відбудеться у свято Святого Миколая дев'ятнадцятого грудня. Не менш цікавим буде і різдвяно-новорічний січень з новими спектаклями, героями та інтерпретаціями вже знаних загалу постановок, обіцяють лялькарі. Олена Крохмаль, Ірина Чмихало, Іван Гостюк, Теми дня, Т В А.
І до новин спорту. Доволі успішно виступила команда Чернівецького спортклубу «Тайсен» на чемпіонаті України з карате серед школярів, який відбувся у Львові. З шести юних каратистів, що виступали на цьому турнірі, четверо чернівчан повернулися додому з нагородами.
Шкільні змагання мають свою особливість, адже в них беруть участь юні атлети так званої перехідної вікової категорії, які вже знаходяться на підході до серйозніших спортивних змагальних номінацій. Тому успішний виступ каратистів у звітних змаганнях заклав тверде підґрунтя в плані подальшого росту їхньої майстерності для майбутніх перемог.
Добре проявив себе Купченко Максим, який завоював бронзу в ката в категорії дванадцять-тринадцять років. Це вже категорія, яка є перехідною до кадетів юніорів з чотирнадцяти років. Я вважаю, що у нього є великі перспективи на майбутнє. Через два роки йому виконується чотирнадцять. Я думаю, що він зможе собі бронювати чи питатися бронювати збірні місце по ката.
Отже, третє місце, медаль масивна, не важка?
Вона була не важка, але були суперники важкі, і з ними було трішки, ну, звісно, трішки важко змагатися.
Бронза – це нормально, напевно, хотілося вищого?
Ну, звісно, хотілося вищого, але на такому високому рівні чемпіонату це відмінний результат.
Окрім лауреатів змагань, потрібно відзначити непоганий виступ і тих каратистів, яким не пощастило зійти на призовий п'єдестал.
Також хочеться відзначити Сокульського Микиту, який провів п'ять поєдинків, хоча до призів не добрався, його вибив за третє місце його ж одноклубник Пантеску Павло, який став бронзовим призером. От, і, в принципі, в категорії от ці, там, де вони виступали десять одинадцять років, вони показували досить яркі, хороші поєдинки.
Ви зійшлися, ти залишився без медалі, ти з медаллю. От. Справедливо чи несправедливо? Не обідно за товариша, радий за себе?
Обідно, звичайно, обідно.
А за себе? За себе радий, так?
Ну, якось так собі. Хоч.
Ну, все, ну, все рівно, все ж таки бронзова нагорода, це прагну до неї, хотів завоювати.
Так.
Твій товариш сказав, що йому обідно за тебе, а ти радий за свого товариша, що він таки зійшов, але ж він тебе зіштовхнув.
Так, так, звичайно, я радий.
Але ж він тебе зіштовхнув з призового п'єдестала.
Нічого, в цих змаганнях було голов... не головна медаль, а набратись досвіду.
Також на призовий п'єдестал Львівського чемпіонату України серед школярів зійшли ще двоє вихованців спортклубу «Тайсен» – Олександра Пентюк та Дмитро Кравацький. Може, в тебе срібна нагорода, напевно, хотілося більшого, так чи ні?
Ну так, хотілося б, що хотілося з першого місця, але не вдалося на цей раз.
Чому, як ти думаєш, що, що не вистачило?
Ну, навіть не знаю.
Здається, готувався, тренувався, так?
Я був добре, під... да. Тренувався, а так вийшло.
Напевно, попереду нові змагання, нові перемоги. Як, як готуєшся?
Да. Готуюсь так, як всі. Готуюсь з сенсеєм. Старанно готуюсь, щоб потім перемогти перше.
Про свої здобутки протягом змагального року тайсенівці незабаром будуть звітувати на підсумкових клубних іспитах.
Це є іспити на пояси, це є традиційно у нас а, перед а, Новим роком та в кінці навчального року перед літом, а, коли діти мають змогу а, підвищити свій а, рівень а, безпосередньо із базової техніки, із а, того, що вони навчаються на протязі року.
Сергій Петюк, Іван Гостюк, Тема дня, ТВА.
Наш випуск добігає кінця. Нагадаємо основні теми дня. Буковинці вирушають у Київ. Реєстрація охочих на центральній площі продовжується. Листи з Євромайдану роздають чернівецькі активісти викладачам. Сподіваються, що так українська освіта швидше стане на шлях люстрації. Покращувати своє фінансове становище приїхали до Чернівців жебраки-гастролери. Хто вони і звідки, дізнавались журналісти ТВА. На цьому ставимо інформаційну крапку. Бажаю вам вдалої п'ятниці. Зустрінемось на телеканалі ТВА.